Усім привіт! Я вас вітаю. Ми починаємо. Нагадую, відправка новою поштою після повної оплати. Що кому буде цікаво, будь ласка, пишіть на Viber. Починаємо з валів. У нас перший вал коштує чотириста гривень. Другий вал коштує триста гривень. Третій вал коштує п'ятсот. Так, три штучки сто п'ятдесят. Раз ножі до валів і два ножі до валів. Тобто за три штуки сто п'ятдесят гривень. Йдемо далі. Набір інструменту такого ось плану. Кому цікаво, двадцять одна штука, ціна чотириста п'ятдесят гривень. Набір плашкотримачів вісім штук триста гривень. Один тримач разом з плашкою. Потім набор такого плану п'ять штук сто вісімдесят гривень за усе. Набір сверл дев'ять штук сто тридцять п'ять гривень. Набір конусних сверл десять штук двісті сімдесят гривень. Два мечика вісімдесят. Розгортки дві вісімдесят. Також конусні сверла такі розміри великі, сім штук чотириста гривень. Є такі ще лампочки, нові коштують десь тисячу триста. Працювали дуже мало, працюючи, ціна п'ятсот п'ятдесят. Рубанок сто гривень. Магнета триста гривень. Так, така ж, дивіться, з нержавійки ємкість маленька сто гривень. Каструлька з нержавійки триста гривень. Набір мечика сімдесят штук тисяча гривень. Є взуття сорок п'ятий розмір. Кому цікаво, пишіть. Каністра з нержавійки, літрів не знаю. Може десять, може навіть двадцять. Кому потрібен розмір, може, може додати розмір. Ціна триста п'ятдесят. Але всередині треба буде її вимивати, брудна. Каністра алюмінієва двадцятка не тече двісті п'ятдесят. Колеса, верховина, Карпати і так далі двісті п'ятдесят за два штучки. Є болти гайки різні, тридцять гривень кілограм. Є набір, дивіться, запчастин до мотоцикла Іж і схожого. За усе чотириста гривень. Каністра чорна, двадцятка, сто гривень. Так, комплект чотири штуки, двісті гривень. Маленький, дивіться, балончик кислоро-, кис-, кисневий. сто шістдесят, там частково відсутній вентиль. Такий маленький газовий балончик вісімдесят. Дивіться. Азбестова нитка. За таку всю кучку чотириста гривень. Так, а ми йдемо далі.
Також дивіться, такий є набір сверл величезний. Тут сто штук. Якщо кому цікаво оптом, за сто штук ціна тисяча триста гривень. Показую товар ще раз. Що кого зацікавить, будь ласка, пишіть. Дякую за вашу увагу. Всього вам гарного. До побачення.